Слава Україні, друзі! У Білому домі в Вашингтоні, в Сполучених Штатах Америки, відбулася зустріч президента США Дональда Трампа та Кріштіану Роналду, португальського форварда, одного з найкращих футболістів в історії. Навіщо, запитаєте ви, і я вам скажу точно, ніхто не знає, хоча це символічна дипломатична зустріч, тому тут ціла низка можливих формальних і неформальних причин. Ми знаємо, що наступний чемпіонат світу відбудеться якраз у США, Канаді та Мексиці. Окрім того, сам Кріштіану Роналду заявив, що давно хотів зустрітися з Трампом, і вони разом прагнуть миру. Ну, це якщо ви запитаєте, до чого тут Україна, ну, справді, можливо, Кріштіану сказав, що треба вже нарешті зупинити диктатора і ворожі сили в Україні та всіх загарбників, всіх лиходіїв. Але принаймні вони поговорили про футбол, так поусміхалися, пройшлися, сфотографувалися і на тому поки що все. Хоча в тому числі ця зустріч збіглася з приїздом Мохаммеда бін Сальмана, правителя Саудівської Аравії. Я нагадаю, що саме в цій країні грає Кріштіану Роналду. Ну і не забуваємо про те, що Пірс Морган, відомий британський інтерв'єр, нещодавно заявив, що хоче зробити спільне інтерв'ю Кріштіану Роналду та Дональда Трампа. Напишіть в коментарях, як ставитесь до цієї зустрічі, ймовірного майбутнього інтерв'ю. Також прошу поставити лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls.